Повномасштабна війна не зупинила домашнє насильство, а навпаки, поглибила його. Соцпортал поспілкувався з Валерією Бондар, психологинею «Ла Страда Україна», щодо того, як уберегти себе від аб'юзу, куди звертатись у критичній ситуації та де отримати психологічну допомогу. Ми поставили Валерії 8 запитань, створили 8 коротких відео, які, на нашу думку, варто переглянути тим, хто хоч раз відчував себе в небезпеці в сім'ї або переживав за близьких. Запитання восьме. Чи ефективна, на вашу думку, державна політика із запобігання домашнього насильства?
Якщо говорити комплексно за цю ситуацію, порівнювати з минулими роками і як це відбувається зараз, звичайно, вся увага, вона зосереджена на цю тему, тому що дуже багато проводиться різноманітних кампаній, акцій, дуже багато про це говорять органи державної влади, дуже багато про це говорять високопосадовці, тобто зараз на це звертається увага. Зокрема, там дуже успішним результатом є ратифікація Стамбульської конвенції, тому що до цього йшли дуже довго і дійсно зараз пропрацьовуються кроки, да, що можна зробити, щоб ефективніше реагувати на випадки домашнього насильства, зокрема, і в цілому гендерно зумовленого насильства, щоб безпосередньо напрацювати систему захисту для постраждалих осіб, тому що ця система, вона на сьогоднішній день є, і це успішний результат того, що з 18-го року люди, вони дізнаються про це, вони не замовчують, вони звертаються, вони отримують певний результат, вони виходять з кола насильства, і це важливо, тому що якщо раніше про це мовчали, то зараз жінки готові про це говорити, і вони не замовчують цю ситуацію. Але, знову ж таки, мабуть, важливим аспектом цієї всієї великої кампанії, великої роботи є не тільки працювати там в великих містах, а зосереджувати діяльність на маленькі містечка, на селища, де жінки там або не мають доступу до інтернету, або не дивляться телебачення, або там не мають можливості черпати інформацію. Тому ми і на гарячій лінії говоримо, і, в принципі, при спілкуванні з медіа, з ЗМІ та різними кампаніями, організаціями ми говоримо про те, що необхідно заходити на всі рівні, працювати з усіма, інформувати всіх задля того, щоб мінімізувати прояви насильства. Важко сказати його взагалі прибрати, да, і там не буде там через рік такого, що випадки домашнього насильства зникли, вони, на жаль, роками йдуть, і якщо ми не будемо комплексно реагувати на це, то воно буде і надалі поширюватися, і надалі проявлятися. Тому тут зараз завдання абсолютно кожного і кожної – це реагувати, це говорити про це, давати заклик людям, не боятись звертатись. Ну і саме головне – це довіра людей, довіра до поліції, довіра до інших органів, які на це реагують, тому що це важливо. Якщо не буде реагувати поліція, якщо не будуть реагувати інші органи державної влади, громадський сектор, То, на жаль, постраждалі особи, вони будуть залишатись наодинці зі своїми думками, вони будуть зневірені, ну і знову це коло буде продовжуватися. Тому тут, мабуть, заклик має бути не саме до людей, а ще й до органів державної влади, до суб'єктів, ті, які реагують на випадки домашнього насильства, щоб все ж таки ефективно реагувати, реагувати згідно законодавства, згідно своїх посадових обов'язків і не нехтувати цими ситуаціями. Тому що це, правда, важливо, це людське життя.